О, а ось і моє нове ліжко. Ой, мені тут зовсім не подобається. Ось це ліжко набагато краще. Мабуть, буду спати тут. Привіт, сусідко. Не зрозуміла. А що з моїм ліжком? Воно що, зламане? Як чудово, що можна стрибати на ліжко. Привіт, сусідко. Якщо я дам тобі гроші, міняєшся зі мною ліжками? Ти знаєш, я згодна. Ура, тепер я маю гроші. Ой, як незручно. О, це, мабуть, до мене. Я відкрию секундочку. Добрий день. Здрастуйте, а ось і ваше замовлення. Велике дякую, це вам. На все добре. Нічого собі, що це вона собі там замовила? Так, дістаємо. Що ж там? Ай! Все добре, я в порядку. І так, на гроші, котрі я отримала, я купила собі нове ліжко. І зараз же сама її зберу. А, та що ж таке? І так, приступимо. Все під контролем. Я сказала під контролем. Зовсім скоро у мене з'явиться нове ліжко. І не просто нове, а останньої моделі. Та ще й з секретною кімнатою. Чудово. Що? Я також таку хочу. Тоді я замовлю собі нове ліжко. Все до мене. Проходьте, будь ласка. Ось ваші гроші, зробіть мені найкрутіше ліжко у світі. Один момент, і все буде готово. Кімната перевтілюється на очах. Ну, що скажеш? Блін, це прикро. У мене все має бути краще від усіх. Міс, одна мить, ми майже закінчили. Припини гратися, постав ведмедя на місце. Прошу, приймайте роботу. Неймовірно. Повісьте лише це фото на стіну. Так, ось так. Ви великі молодці. Щасти вам. Зійти з розуму. Тобто, ну й подумаєш. Навіщо сумувати, якщо можна покращити свою кімнату? Одна мить. І так, мені терміново потрібні ці штори. І ця скатертина також пригодиться. Ох, зараз я таке тут влаштую.
Краса. А тепер настав час пофарбувати стіни. Так. Для початку виріжу трафарет. Дивіться, яка класна квіточка вийшла. Далі дістану фарби та пензлик.
Cool.
Зануримо у жовтий колір. І за допомогою трафарету малюємо жовту серединку та білі пелюстки. Які ж милі ромашки у мене виходять. Здається, стало дуже затишно. От ще що придумала. Подивимось, що у мене є у ящиках. Так. Знаєте що? А ці палички від морозива можна також використовувати. З них я можу зробити класні полички. Чудово! А на поличках розставлю рослини і мої улюблені оригамі.
Nice.
Так, що там ще є? О, шкарпетка. Так, не дуже свіжа, але нічого. У мене є ціла купа кольорових шкарпеток. І зараз я з них зроблю щось неймовірно круте. Одна мить, і ви самі все побачите. Ось так, ось так. А тепер треба все це загорнути. Чудово! Мій дизайнерський килим готовий. На ньому можна навіть полежати. Хоча, чесно кажучи, не дуже зручно. Зручніше буде лежати на гамаку. Вуаля! Тепер і гамак у мене також є. Ось це насолода. Ну і що, сусідко, заздриш? Привіт, подружки! Приходьте до мене у гості. Сьогодні я влаштую вечірку. Чекаю. О, чмавки-лавки, проходьте, проходьте. Це моя нова кімната. Вау, яка розкішна! Дуже здорово. Це віп-вечірка. Марі сюди вхід заборонено. Ну от. Ну, а тепер потанцюємо. Ну і що, що мене не запросили на вечірку? Я свою влаштую. Думаю, що мені знадобиться цей прикольний знак. І пляшка з-під коли також.
Ого, скільки їх тут? Візьму всі, бо з них можна зробити прикольний столик. Зараз одна мить, ви самі все зрозумієте. Це будуть ніжки, а це кришка. Стіл готовий, і на нього можна посадити мого улюбленого ведмедика. Влаштовуйся зручніше, друже, і пригощайся цукерками. Це тобі, а це мені. Смачно, правда? Що? У Марі своя вечірка? Не може бути, моя вечірка має бути самою кращою. І так, давайте співати. Ні, це просто нестерпно. Алло, охорона, терміново приїжджайте, у нас порушники. Доброго дня, що трапилось? Ходімо. Дуже гучна музика у моєї сусідки. Зробіть щось з ними. Це ще що таке? Одна мить, я домовлюсь. Вам не здається, що стало тихіше? Здається. Перепрошую, нічим не можу допомогти. Зачекайте, куди ви? Добре, тоді мені доведеться вирішувати проблему самостійно. Точно. Надую величезну кульку і прикрашу її дисками. Таким чином у мене вийде зробити прикольну диско-кулю. Зараз подружки Еми побачать, як у мене здорово, і прийдуть від неї до мене. От вона розлютиться. Диско-куля майже готова. Вау, яка ж краса! Ну а тепер вмикаємо музику. Ведмедик, давай розважатись. Нічого собі. Ема, пробач, у тебе нема дискокулі. Ми хочемо на іншу вечірку. Привіт, Марі, можна з тобою? Звісно. Ну як же так? Це ще що таке? Миша? Серйозно? Мамочки, я дуже боюся мишей. Рятуйте! Що таке? Що? Ти що, злякалась звичайної мишки? Не бійся, маленька. Ема тебе не торкнеться. Ходімо до мене в гості, житимеш у мене. Яка ж ти хороша. Я збудую для тебе будинок із картону. Одна мить. Одна стіна готова, друга також. І дах на місці. Дивись, як здорово. Але це ще не все. Я тобі навіть шторки в будинку повішу. І підписати не забуду. Ось так. Ласкаво просимо, Мікі.
Бачу, що тобі подобається. А я також хочу завести собі домашнього вихованця. Алло, добрий день. Так, чекаю. Куди це вона пішла? Дивно. А чому тут нікого немає? О, ось вона моя доставка. Привіт, милашка. Давай знайомитись, я твоя нова господиня Ема. Марі, моя собачка набагато гарніша, ніж твоя миша. Це ж очевидно. Ну і що ж, моя дорогенька, давай я тебе причешу, щоб ти виглядала дуже гарно. Ну, просто диво. А ще у мене для тебе є подарунок. Золота підвіска і золота кісточка. От, пригощайся. Ей, а куди це ти так дивишся? Ей! Ні, стій! Лише не це. Прошу тебе, стій! Лише не сваріться. Мікі, ні. Зачекай. Здається, вони подружились. Це точно. А може, і нам варто подружитись, сусідко? Підтримую.